Сьогодні ми будемо записувати історію про тіні полярного сяйва. Одного разу невелика група друзів вирушила в подорож на північ, щоб побачити знамените полярне сяйво. Вони орендували хатинку в глухому місці, далеко від цивілізації, де не було жодного штучного світу, лише нескінченний сніг і темрява. У першу ж ніч їм пощастило. Над горизонтом заграв зелено-фіолетовий серпанок. Вони вийшли з хатинки, зачаровані цим небесним явищем. Сяйво ставало дедалі яскравішим, аж поки не освітило все навкруги. Один із друзів, Олексій, помітив щось дивне. У світлі сяйва серед дерев ніби з'явилися тіні, які нагадували людей. "Ви це бачите?" – прошепотів він, показуючи рукою в темряву. Друзі глянули туди, куди він показував, і справді побачили фігури, які вільно рухалися в їхньому напрямку. Вони виглядали, ніби були зроблені із світла, проте мали дивно спотворені обличчя. "Це, мабуть, просто оптична ілюзія", – нервово засміялася Оксана, але голос її зраджував страхом. Раптом одна з фігур досягла довгу бліду руку в їхній бік, і повітря навколо стало крижаним. Земля під ногами друзів потріскала, наче щось виднілося з-під снігу. Олексій зробив крок назад і ледь не провалився у велику чорну тріщину. "Тікаймо!" – закричав він. Друзі побігли до хатинки, але полярне сяйво стало настільки яскравим, що, здавалося, ніби вся природа кричить у розпачі. Коли вони зачинили за собою двері, стало тихо, тихо. На дворі не було жодної тіні, лише небо, освітлене зеленими хвилями світло. Вони більше не вийшли з хатинки до самого ранку. Коли ж настав світанок, сніг біля хатинки був ускритий слідами, але найстрашніше було те, що всі сліди вели з хатинки. Якщо вам цікаво почути такі подібні страшилки, пишіть плюс в коментарях.